Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з довкіллям. Запрошую вас на ферму, де познайомимось з домашніми тваринами. Ось і потрапили ми на ферму, а зустрічає нас фермер, який доглядає за тваринками. А які ж тваринки тут живуть? Яку вони приносять користь? Ми зараз з вами дізнаємось. Це кінь. Дуже допомагає по господарству. Кінь сильна тварина, тому виконує важку фізичну працю, може перевозити не лише людей, а й різні вантажі. Це корова. Вона дає людям молоко, і сметану, і сир, і кефір, і багато молочних продуктів. А щоб було багато молока, її треба добре випасати, бо вона дуже любить травичку. Це коза дає багато молока, з якого можна зробити багато молочних продуктів. З хутра кози роблять багато теплих речей. Це свиня. Гладенький бочок, рожевий п'ятачок, хвіст крючком. Вона дає людям продукти харчування. Це собака охороняє будинок і всіх його мешканців, допомагає фермеру випасати тварин, ганяє їх, щоб ніхто не загубився. Це кіт, не лише домашній улюбленець, а й дуже допомагає людям, ловить мишей, дарує людям тепло, ласку. Вони дуже грайливі. Ось їх скільки домашніх тварин. Їх ми називаємо свійськими тваринами. Повторіть, будь ласка, дітки, свійські тварини. Дякуємо фермерові, що познайомив нас з ними. Давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Знайди матусю». У корови теля, у кобили лоша, у кози козеня, у свині порося, У кролиці кроленя. У собаки цуценя. У кішки кошеня. Підсумок заняття. Де ми з вами сьогодні побували? Назвіть одним словом тварин, які живуть біля людей. Яких свійських тварин ви запам'ятали? Які тварини живуть у вас вдома? Молодці, дітки! До побачення! До зустрічі!